Власне, сьогодні в рамках Тижня моди один із партнерів, офіційний партнер Тижня моди, який відбувався у Львові, торгова марка «ObnovaEuroshop» запросила до вас багато цих талановитих, відомих, успішних людей, про зустріч з якими ви будете згадувати, я думаю, багато-багато років. А розпочнемо ми з моменту офіційного. Ліворуч від мене такий великий апарат, який призначений для стерилізації інструментів. Маю за честь зараз запросити до слова людей, які безпосередньо спричинилися до його придбання, ініціювали його. Це меценат, депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Ленігевич. Давайте його запросимо. А також представник торгової марки «ObnovaEuroshop» Лідія Люляба. Їм слово.
Доброго дня, шановні друзі. Насамперед хочу подякувати тим людям з великим серцем, які підтримали нашу благодійну ініціативу. І як показує практика, золоте правило підтверджується, що якщо ми всі зусилля спрямовуємо, ми можемо робити багато добрих справ. Ну, маю велику честь і надіюся, що цей автоклав допоможе медпрацівникам і всьому закладу ще краще обслуговувати своїх пацієнтів. І наступним кроком, який ми можемо зробити, це на території лікарні облаштувати кімнату для відпочинку дітей. Маленьким пацієнтам бажаю якнайшвидше одужувати. І як підтвердять лікарі, що їхній сміх і гарний настрій – це вже крок до здоров'я. Божого вам благословення.
Більше дякуємо вам за вашу працю. Дякуємо за те, що ті дітки, які тут сидять, вони усміхаються нам, ті очка, що очікують на виздоровлення, тих батьків, які мають надію, що все закінчиться добре. Ми щиро вам бажаємо, щоб ніхто не хворів з ваших близьких, щоб ваші дітки виздоровіли, щоб всі, хто вам дорогі і близькі, були здорові. Ми розуміємо, що це, що ми зробили, це просто капля в морі для того, що треба.
Що безпека, інфекційна безпека в закладах охорони здоров'я – це дуже важливий момент в процесі лікування. Через що я хочу ще раз подякувати меценатам, тим людям, які приклалися. По крайній мірі, знаєте, хоч би ця ініціатива, яка визріла в них в голові, а після того вона вже матеріалізувалася, це дуже велике. Я дуже вдячний вам за таку участь і таку роботу для охорони здоров'я в області. Дякую.
В такому маленькому подаруночку криється великий секрет вашого всіх з нами здоров'я, бо лікарня починається з чистоти. І торгова марка «OBNOVA» якраз дослухалася до тих правильних речей і зробила крок назустріч допомоги вашому здоров'ю. Всім дякую за підтримку, за розуміння і розвиток.
Насправді для мене велика честь, що з'явився в нас такий партнер, як OBNOVA, і насправді цей апарат, він був фактично придбаний за один день, <laughs> можна сказати так. Дуже дякую вам і сподіваюся, що наша співпраця буде плідною і довготривалою. Дякую.
Хочу вам побажати всім здоров'я. Хочу, щоб ви обов'язково всі одужали. Хочу, щоб ви були щасливі. Хочу, щоб, дякуючи тому, що ви будете себе добре почувати, втілили свої, самі якісь такі сокровенні мрії. Бо дякуючи тому, що кожен з вас буде здоровий, ви можете вчитися, ви можете бути цілеспрямованим, ви можете поставити собі ціль, мету, багато вчитися і обов'язково до неї прийти. Я бажаю батькам, щоб ваші дітки були здорові, бо це, напевно, найбільше щастя.
Кожен з нас і наша компанія також помагатися для того, щоб було збережене життя і щоб життя далі продовжувалося, і щоб життя це виглядало благословенно. Тут є багато дівчат, оскільки наша компанія, вона, власне, є для жінок, для дівчат, то я хочу побажати всім діткам, тому що не відбувається життя лише з одним, а відбувається життя в парі, значить, дівчатка і хлопці, чоловіки і жінки, пані і панове, леді і джентльмени, всі, хто є сьогодні тут присутній, довгих благословенних років вам життя, в здоров'ї, в мирі, в любові і в Божій благодаті.
Ми з друзями, письменниками, музикантами насправді останнім часом намагаємося допомагати лікарням. Ми допомагали київському охматдиту, збирали кошти. Ми щойно повернулися з Донбасу, їздили, передавали ліки на луганські лікарні.
І мені здається, що така ситуація, що сьогодні дитячі лікарні всюди потребують допомоги, і на сході країни, і на заході, і в центрі. І тому, я думаю, цю проблему ми можемо вирішити лише всі разом. І тому от велика подяка, власне, організаторам, людям, які це роблять. І я думаю, разом ми все подолаємо, разом все зможемо. Спасибі вам. А що я хотів ще сказати, власне, крім цього апарату, ObnovaEuroshop привезла вам ще книжок, привезла вам ще фломастерів, ручок. Мені здається, це дуже правильно. Дуже добре, що у вас з'явиться, я сподіваюся, з'явиться ось ця кімната для відпочинку, де будуть книги. Тому що книги потрібно читати, незалежно від того, 7 вам років чи 17 років, книги чи 37 років, книги потрібно читати в будь-якому віці. Я так розумію, ви це отримаєте. Читайте книги. Читайте їх побільше, книги роблять нас всіх мудрішими, розумнішими і трішки людянішими. Це я вам говорю як людина, яка сам пише книги, намагається їх писати добре.
Слава Ісусу Христу! Я дуже тішуся бути з вами тут присутня. Вчора мені передзвонили про таку гарну подію, і я подумала, що я мушу бути з вами і мушу засвідчити так само. Це ніби Бог нам допомагає через таких добрих людей, правда? І в цей час, як пані Оксана казала, в час посту ми переглядаємо своє життя. І знаєте, я дійшла до того, що найважливіше завжди пам'ятати, що і кожного разу, кожної хвилини, коли нам добре, коли нам тяжко, пам'ятати і згадувати, що Бог нас любить, що Ісусик маленький любить нас, що Бог любить нас. І кожного разу, коли ми падаємо чи піднімаємося, згадувати це і керуватися цим. І дійсно, як пан Сергій казав, у нас все буде добре. Дякую.
Будьмо всі разом. Всі разом заради нашого щастя, нашого з вами. Я хочу, щоб ми всі були здорові, щоб ті шановні люди, які сьогодні до нас прийшли, про нас пам'ятали, надалі дбали і нам допомагали. І щоб всім нам Бог допомагав. Дуже вам всім дякую. Всім здоров'я, добра, натхнення, успіхів, всього найкращого. Дуже дякую.
Сьогодні чудовий весняний день, сьогодні хороший настрій у вас, тому що люди доброї волі спричинилися зробити тут свято. Тут дуже-дуже серйозний заклад, і свистіти можна тільки мені. Більше нікому. Але вам можна співати разом зі мною і з Аелітою. Тому що, якщо у нас є такі хороші люди, які влаштовують нам такі свята, значить, у нас ніколи не буде проблем.